Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. У нас новий розподіл на новий тиждень, і ми розпочинаємо. До розподілу у нас 4550 гривень. Мотивую вас, ну і себе так само контролюю розподіляти кошти вчасно. Ті, хто кажуть, що багато разів розпочинали розподіляти кошти по конвертах, а щось потім закидалось, тому що немає оцієї обов'язковості дисципліни. Я ні перед ким не відповідаю, значить, можна не робити, можна пізніше зробити, можна там ще якось. В моєму випадку я знімаю відео, хоч не хочеш, відео знімаю, значить, потрібно розподіляти. Розподіляти плюс-мінус вчасно. Ну, але так як життєві обставини сталися, сьогодні в нас субота, а не п'ятниця, і ми розподіляємо в суботу. З світлами біда, з усім біда, але нічого. От. Що у нас? У нас новий розподіл. Ми повинні собі поставити ціль. Я розподіляю щотижня, в сусідні конверти не заходжу, не залажу, бо в мене розподіл, розподілила, потім витратила. Бувають всякі форс-мажори, да, тоді потрібно дивитися під ситуацію. Все залежить від ситуації. Але ж все одно, якщо ми намагаємося трішечки більше, то у нас все виходить. Так, кошти у нас вже по номіналам розкладені, і ми будемо розподіляти. Так, що у нас? Обов'язкові витрати, комуналочка. Я вже записала, що у нас по конвертикам лежить. Звіт за січень записала для вас, трішки запізно, я знаю, але ж іншого часу не було з вимкненнями світла, підлаштуватися під усе доволі складно. У нас розподіл з 6 по 13 лютого. І починаємо з комуналочки. 600 гривень ми відкладаємо для того, щоб, так як у нас було в січні місяці, ми відклали 3 тисячі, заплатили більше, щоб ми зуміли, записуємо 6.02, щоб ми зуміли заплатити за комуналку, яка б там ціна не була, да, вартість. 3600 у нас в конвертику повинно бути, 3000 у нас є, 50 доларів ми залишаємо. <clears throat> Так, і 600 гривень я відкладаю, 500, 600 є. Так, і це доволі таки мотивуюче, я вам скажу. Це мене тільки не мотивуюче, оці пиптики. <laughs> Скільки разів я його чіпляю назад і ніяк не можу підсмалити цей кінець, щоб воно не злітало. Але ви можете зняти, якщо, але я хочу з пиптиками, щоб було. Щоб було легше, можна їх знімати. Так? <clears throat> Доволі мотивуюче, коли ти сидиш і думаєш, так, грошей не вистачає, все, але згадуєш, що в тебе по конвертам лежать гроші, і якщо що, в тебе є на різні категорії, <clears throat> пробачте, на різні категорії, на різні рубрики, то це легше, так, легше жити, сприймати все легше. 780 гривень у мене є, 430 я повинна покласти, записуємо 6.02 плюс 430, у мене повинно бути 1000, так, а ну-ка зараз 1100, 1210, правильно? А ну-ка, експерти, ви мені допомагаєте, іноді я буваю, да, трошечки не туди. 1210, правильно. Трохи мій мозок іноді не туди думає. Так, 1210 гривень. А 200 в мене було. Ну, нічого страшного, сюди все шусть-шусть і поклали. Так, на інтернет, на підписки. Деякі у нас є пробні підписки, через те ми не збільшуємо знову відкладання, поки вистачить того, що є. 1200 у мене на навчання, але так як у нас, напевно, але ще не точно, тренування будуть доєднуватись, нам потрібно буде відкладати більше. І я, до речі, подивилася за харчування, я заплатила вже 140 гривень, доплатити треба було 138, 140 ми доплатили, і я геть повністю <laughs> зовсім забула за те, на відео тоді думала, треба заплатити чи ні, дописала. Да, таке буває, 200 гривень ми відкладаємо. Геть голова іноді буває трошечки не так думає, як треба. На продукти ми 1500 відкладаємо. Наші 500 закінчились. Так, продуктики півтори відклали. Півтори у нас є. І вже витрати на тиждень у нас так само будуть. Госптовари ми 100 гривень відкладаємо. 500 у нас тут. 500 гривень. Але поки що ніби все є, тож тримаємось. Так, пухнастики 50 гривень поки що, тільки купили корма. Крім корму нам більше нічого не треба котяшці, так що поки що. Так, 500 гривень у нас улітає на паливо. Так, і кишенькові сотню хочу відкласти. 1, 2, 3, 4, 5. Сотню ми відклали. Да, сотні вже недостатньо на кишенькові, але є різні певні обставини, більш ніж достатньо. Так, обов'язкові витрати ми закінчили, приступаємо до додаткових. Ой, всі мої накладуньки попадали, приберу я їх поки. Так, і тепер додаткові витрати. У мене тут є шпаргалка моя ж, пам'ятаєте, да? Відсоточки.
І так, я перерахувала, у нас тут 1070 гривень є, і шустренько ми розподіляємо, ми повинні на здоров'я відкласти 10%. 10% – це 100 гривень, правильно ж? 107. Але ж ми перерахуємо, щоб ви бачили, да, що ми 10% відрахували, 107 гривень. 107 гривень у мене немає, я відкладаю сюди сотню. На здоров'я сотню відклала, 600 у нас в конверті є. Так, дивимося відразу ж, які в нас тут купюрки. Ага. Ми відкладемо, от давайте двадцяточками. 1, 2, 3, 4, 5. Так, на здоров'я ми відклали. І дякую, в минулому відео мені підсказали, я щось з сантехнікою озвучила одне, а відклала інше. Підсказали, дуже вдячна, бо іноді буває, бачите, буває таке щось, таке робиться. <laughs> Так, тулим далі. Для душі і тіла 8% у нас. Значить, ми повинні 85, 80 гривень ми сюди відкладемо, 380 у нас тут буде. 80 ми відкладаємо. 1, 2, 3, 4. Відклали. 80 є. Так, далі 8% у мене більше, ага, на ремонт у мене 8%. Ми відкладемо 80, 580 гривень у нас на ремонт. Так, і де наш ремонт, де наш ремонт? Є. 81, 2, 3, 4. 80. Так, а на авто повинна 85, а я відкладу сотню, тому що там відклала менше. 1200 у мене буде на авто лежати. Сотню ми сюди, 200 поклали. Є. З цими витратами ми закінчили. Тепер йдемо далі. У нас 5% далі. Де 1070 ми множимо на 5%. Значить, ми по 50 гривень повинні скрізь відкласти. Всяка всячина. 50 відкладаю, 250 у мене в конвертику. Так. Далі. Далі текстиль. Текстиль 50 відкладаю, 340 у мене в конвертику. 340 повинно бути в конвертику. Співунька в нас на фоні, вибачайте. Голос тренує. <laughs> Посуд. 50 ми відкладаємо, 340 на посуд повинно бути в нас. Так, 340 є.
Так, далі затишок те ж саме ми відкладаємо. І бачите, потрішки, потрішечки копиться, копиться у нас. І це дуже доволі приємно таке, що у нас по конвертиках, бачите, на дрібнички є. Звичайно, на великі масштабні у нас витрати покупки не буде поки що, але ж пам'ятаємо, більше дохід, більше маємо можливість відкласти. 350 на техніку у нас буде вже, бо ми 50 гривень відклали. Так, і тепер у нас трішечки буде зараз інша ця. Сантехніка. Ми повинні 50 відкласти, щоб у нас було 340. О, 340 я зможу зробити. Дивіться, 200, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 340. Луплі, луплі, майже відоплясова. Так, є. На сантехніку ми відклали. 5% подаруночки, ми 50 повинні відкласти на подаруночки. У нас 50 тут буде. Так, далі поклали. На свята 5%, 50 ми повинні покласти, а в мене вже немає 50. Значить, я покладу що? Покладу, покладу. Зараз чекайте, мабуть, зараз десь у мене були сотні. Ага, ось тут, ось там, де меблі, була сотня. Ага, і що я зроблю? Сотню, сотню. Не цю сотню я повинна достати. Збивають, уже поспішаю, збивають крики трошечки, вибачайте. Ой, такий у нас період зараз. Так, свята. 50 ми відкладаємо. Період треба мама і хоч там що. 550. Так, периферійні пристрої ми повинні відкласти 50, і в мене буде 330, але зараз подивимося, що ми можемо. Відкладаємо 50. 50 відклали, і в мене повинно бути 330 гривень. Тут ми беремо 300. Ага, і все, і ми не беремо 300. Значить, ми беремо 250, 270, 290, 310, 330. Або так. Завжди можна погратись купюрками, правда ж? Так, інструменти 5%, інструменти 5%, 50, і повинно так само бути 330, 100, 200, 50, 270, 290, 310, 330. Ой, я надіюся, я ніде тут знов не налажала. Так, є. І тепер ми приступаємо. У нас залишилися меблі 7%, 10,70 помножити на 7%, у нас 75 гривень. 80 ми на меблі відкладемо. 80 гривень, 480 у нас повинно тут бути. 400 у мене там лежить. 1, 2, 3, 4. 80 є. Так. І що в нас ще там по категоріям? Сад, город у нас 3%. 3 відсоточки, 30 гривень, 40 відкладемо зараз туди. Сад, город ми 40 відкладаємо, 240 гривень у нас є. І все. І всі обов'язкові додаткові витрати ми розподілили з вами. Так, ми завершили, бачите, у нас уже все, всі наші витрати прописані, все є. І що тепер? У нас залишається 90 гривень. 90 гривень ідуть у нас на челенджі. Ми челенджі на цьому тижні не розподіляємо, тому що тут ось тільки декілька копійочок. Поки відкладемо, покопимо на наступному тижні, тоді відкладемо більше коштів. Ось такий у нас розподіл. Як бачите, незалежно від доходу можна щось та трошечки повідкладати, порозкладати, але знову ж таки, як би це не було повчально, так і все. Якщо дохід мінімальний або це пенсія в декілька тисяч, що ми робимо? Ми не можемо тоді на додаткові витрати взагалі нічого відкласти, тому що ця зарплата чи ця пенсія покриває нам тільки обов'язкові витрати, дай Бог, щоб взагалі покривала. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Якщо є питання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Всім па-па!